Сьогодні останнім реченням апостола були такі слова: «Бо ми Його створіння, сотворені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили». Тут чітко сказано, для чого ми створені. І бачимо, що коли немає добра, то не тому, що так Бог захотів, а тому, що Бог нас такої любові створив, що нам лишив гідність тої свобідної волі. І людина має право вибрати не чинити то, для чого її Бог створив. Коли ми мали би 1000 гривень і хотіли би щось з ними зробити, інвестувати, відкласти, знаємо, що люди давніше на ощадкнижку відкладали, зараз депозити, інші інвестиції. І коли ми тверезо мислимо, то знаємо, що я сам не є дуже експерт. І я потребую когось, хто мені скаже: слухай, візьми ту 1000, поклади туди, туди і туди, і там за рік будеш мати 1200, 1300. Правда? І вже буде непогано. Як буду сам щось робити, може вийде, може не вийде. Ми тут розуміємо. Кожен з нас має іншу цінну інвестицію – життя. В кого 10 років, в кого 20, 30, 50, в кого, може, останній рік цей. І питання, чому ми дуже часто вирішуємо, що з цією інвестицією ми можемо самі справитися? Що ми тут в цьому випадку експерта не потребуємо, а ми собі знаємо, як жити, як дати собі раду, я собі зроблю так, як має бути, так, як я знаю все. Чи не є логічніше довіритися експерту, яким є Господь, який знає тебе, який знає твої таланти, здібності, знає, в якій ти ситуації народився, виріс, що навколо тебе зараз твориться, і знає, що ти можеш у житті найкращого зробити. Чи не було би краще, якби ми починали свій день, своє життя, все, що ми робимо, з думкою: Господи, а як Ти би хотів, щоб я це зробив? І чи взагалі Ти би хотів, щоб я те чи інше робив? І тоді буде успіх. Тоді ми зможемо прожити життя в любові і в вічності бути в любові. Вибір за нами – довіритись експерту, Творцю нашому Господу, чи робити так, як я знаю. А чому ж ми маємо йому довіряти? Хто це такий? Чому це я маю не сам свій план життя будувати, а слухати когось іншого? Бачимо сьогоднішнє Євангеліє. Наш Бог, Ісус Христос, Не жаліє часу, не жаліє зусиль, пливе, перепливає то Галилейське море, куди? В поганський край, в Гадаринську землю. Там не юдеї жили, не той ізраїльський народ, в якому народився Ісус. Ті, що свиняче м'ясо їли, ті, що приписів юдейських не дотримались, погане, язичники. І йде туди, зустрічає чоловіка, який опанований не тільки одним бісом, а бісами, дуже опанований. І що є наслідком його життя, що не є випадковістю. Те, як він вибрав, те, кого він впустив у своє життя, те, як він вибрав жити, тим він і опанований. І, дорогі браті і сестри, подивімося, а що є в нашому житті не так? Які пристрасті, гріхи, злі вчинки керують нами? Бо ми також належимо до тих героїв цієї історії. Не є отут такий один гадаринський біснуватий, а він десь там колись був і все. Кожен з нас може бути ним, не кажу вже так аж опанованим бісом, але тими своїми поганими вчинками. Телефоном банально, правда? Відкриваю очі, на що я дивлюся в першу чергу. Закриваю очі, що я перед тим дивлюся. Кожен хай дасть відповідь на запитання. І тоді дасть відповідь, а хто керує його життям? Сам Бог чи може телефон, який є бездушним створінням, просто куском плат і металу, і пластмаси. І коли Христос приходить, що Він робить? Виганяє біса. Він не хоче, щоб людина мучилась. Він не хоче, щоб людина далі жила у гробі своїх звичок, у гробі своїх помилкових уявлень. Господь хоче звільнити. Диявол, навпаки, бачимо, навіть попри те, що вийшов з людини, показує, який він є. Він вселяється в свиней і в безодню йде. Губить тих свиней, губить тих істот. То створіння Господнє. Диявол губить. Якщо ти не вибираєш Бога, вибираєш тоді диявола. Посередині не буває. І він тебе згубить. Він не хоче, щоб тобі добре було. Він тобі дарує солодку, якусь насолоду, може, приємність у житті, але воно тебе згубить. Христос є той, який тобі дає одяг, який тебе привертає до розуму, до правди, який тобі повертає гідність. То чи не варто йому довірити своє життя? Чи не варто прожити, як Він хоче, щоб ти прожив?
І це не означає, що в тебе буде все ідеально, що в тебе буде супер будинок, мрії, достаток і все решту, як ти собі хочеш. І кожен хоче природньо. Не обов'язково. Може, твоє життя тобі принесе радість від служіння, від допомоги бідним, старшим, від допомоги потребуючим, від опіки над дитиною, яка тебе потребує. І твої плани не реалізуються, але ти подаруєш комусь любов. І та інвестиція в сотні разів окупиться. І останнє, що ми сьогодні чули в Євангелії, Христос не дозволив тому, що був біснуватий, йти за ним. А що каже? Іди і всім розкажи, що тобі зробив Господь. Чітко для нас є послання. Ти є християнин не просто, щоб мовчати. Ти покликаний проповідувати, не тільки священник. Ти своїм життям покликаний проповідувати. Я християнин, я живу чесно, я вибираю Бога, я молюся, я йду до сповіді, до причастя, бо я вибрав Ісуса Христа. І свідчення зі свого життя. Ще років 15 тому Орест, який тут перед вами стоїть, був би мовчазний, був би такий, який має дуже маленьке коло осіб для спілкування, який боїться щось сказати на людях, який був депресивний і так далі. Але Господь кличе і Господь помагає. Він мене протягом життя виводив в різних обставинах. Десь через інших людей, через якісь навчальні курси, через молитву в семінарії, через духівників, інші речі. І допровадив до сьогоднішнього дня. Не ідеального, але й далі провадить. Бо Він є і Він діє. По-людськи не знаю, як би воно було. Сидів би зараз Орест десь тихенько в кімнаті і на тому кінець. Господь діє. І почався Різдвяний піст. Якщо кожен з нас, бодай, протягом тих 40 днів дасть відповідь на запитання собі, а як Бог провадить мене у житті? Чи я бачу, що Бог зробив для мене? Може, хто мав яку операцію і був на грані життя і смерті, і Бог лишив його. Може, інша ситуація була, може, тяжке дитинство, інша річ. Багато чого могло бути у житті. Але я є тут, я є в храмі, я хочу почути Його Слово, я хочу бути з Христом. Правда, кожен з вас, що тут є, не пожалів того часу, щоб прийти сьогодні. Міг поїхати на гриби, на рибалку, просто побути вдома, поспати, чи піти в Леоленд, чи в якесь інше місце, де є веселіше. Правда, не треба слухати, стояти 10 хвилин, що там священник говорить. Але ви є тут. Значить, Бог вас зберіг і хоче, щоб ви чули Його Слово і його далі передавали своїм дітям, близьким, рідним.
Даймо відповідь протягом цього посту. Задумаймося, а для того треба відкласти телефон, побути трошки в тиші, відкрити Слово Боже, яке може промовити до вас. А як Бог мене провадить? Щоб ми часом не забули, що та війна, яка є, це не є катастрофою і ми кинуті самі на себе. Бог з нами. Бог знає, що війна. Бог знає, що нам страшно. Бог знає, що ми не маємо впевненості, що буде завтра. Чи буде світло, чи буде взагалі якісь умови для життя, чи не буде. Він знає. Він тебе до сьогодні довів і далі буде проводити. Ти не сам. Подумаймо, коли під завалами людина перебуває. І як, напевно, вона радіє, коли рятувальник розбирати починає те місце, де вона є. Як вона дивиться на того працівника надзвичайних ситуацій, який його рятує. Як дивиться людина на окупованій території, коли українське військо заходить і знає, фух, це наші. Отак ми маємо дивитися на Ісуса, який є Спасителем і рятує тебе і мене, постійно промовляє до тебе, щоб ти відвернувся від своїх злих вчинків, від своїх злих переконань, від того, що достатньо раз в рік піти до церкви, від того, що достатньо десь там колись рідко прийти до причастя. Він приходить, щоб ти змінив свою думку, якщо ти мав не таку. Він приходить і каже, читай моє слово, це для тебе. Радіймо, що в нас є такий Бог. Вибираймо Його і будемо мати щастя. Амінь.